Кабинет министров принял постановление, которое обязало всех переселенцев из Крыма и из Донбасса обязательно сообщать о своем фактическом месте проживания, потому что без этих данных социальные службы не будут начислять, соответственно, социальную помощь.
Так.
И подробнее об этом нововведении в нашем информационном ролике. Внимание!
Уряд зобов'язав переселенців із Криму та Донбасу повідомляти про зміну місця проживання. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів від 4 березня. Згідно з документом, управління соціального захисту щодня повідомлятиме Державну міграційну службу про громадян, які зареєструвалися як переселенці. А територіальні підрозділи міграційної служби протягом 2 місяців перевірятимуть місце їх фактичного проживання. На звороті документа про статус переселенця ставитимуть підтвердження. Без нього така довідка недійсна. Якщо вас не було вдома, працівники міграційної служби залишать повідомлення про необхідність протягом 10 днів звернутися до найближчого відділку служби і підтвердити своє місце проживання. Таким чином, уряд планує уникнути зловживань статусом переселенця і, відповідно, не виплачувати соціальну допомогу тим, хто насправді не проживає на території мирної України.
Ну, на самом деле, это постановление вызывает много вопросов, в том числе, вот, например, у меня, как у крымчанина. Дело в том, что крымчане давно вынуждены были регистрироваться по месту фактического своего проживания, получать соответствующие справки, потому что без них, например, мы не могли, например, даже счет в банке открыть. Но так или иначе, вот новое постановление принято. И к нам не случайно на почту стали приходить письма от зрителей с просьбой разъяснить, как переселенцы должны регистрироваться, как будет происходить вся эта процедура. Накануне мы связались с министром социальной политики Украины Павлом Розенко и задали ему вопросы, которые больше всего беспокоят наших зрителей. Вот, например, вопрос номер раз. Вот, например, переселенец зарегистрировался. Потом у миграционной службы есть 2 месяца для того, чтобы проверить, действительно ли он фактически живет по указанному адресу. И вот значит ли это, что в течение этих 2 месяцев, пока идет проверка, переселенцам не будут выплачивать социальную помощь? Внимание, ответ министра.
Згідно з законом України, соціальна допомога нараховується відразу після оформлення цієї допомоги, після того, як людина звернулася до управління соцзахисту. Але підставою для припинення допомоги є те, що людина, наприклад, перестала бути переселенцем і виїхала з постійного місця проживання, і в тому числі неправдивість даних, які внесені були в довідку, даних про особу, даних про місце проживання, може бути підставою для припинення допомоги.
Угу. То есть фактически место все-таки важно. А вот какая цель у всего этого постановления? Еще один вопрос, который интересует нас, ответ на который есть у Павла Розенко.
Державна соціальна допомога надається саме біженцям, саме тимчасово переселеним особам, а не людям, які приїжджають на декілька днів, отримують цю допомогу і повертаються назад на територію, яка не контрольована українською владою. Тому ця постанова, вірніше зміни до постанови, ухвалені на виконання закону України, який був ухвалений ще півроку тому, і, власне, більш чітко розкривають норми цього закону.
Ну и третий вопрос касается того, почему миграционная служба до сих пор не знает о принятом Кабмином постановлении. Внимание на экраны.
Постанова була ухвалена буквально декілька днів тому, скажімо так, можливо, ще працівники Державної міграційної служби до кінця не знають всіх нюансів постанови, але постанова ухвалена, постанова опублікована, постанова підписана, і, власне, Державна міграційна служба буде виконувати ті функції, які виписані в тому числі в законі і в постановах відповідно, але після набуття чинності цією постановою.